Доброго дня! Ви на каналі TaroSvitla, і зараз будемо робити таро-прогноз для левів від сьогодні і до кінця місяця. Поїхали! Будемо дивитися зараз, що буде очікувати левів, наших коханих, до кінця місяця дві тисячі двадцять четвертого року, липень, до кінця місяця. І перша карта. Перша карта у нас карта, дивіться, що це. Це у нас дуже такий серйозний чоловік. Це карта старша, і вона під назвою Імператор. Карта Імператор нам показує дуже велику владу, розумієте? Дуже великі прибутки. Це стабільний такий чоловік, який знає, що робить. Він знає, хто в нього, хто що робить. Він має дуже багато планів, він серйозний, він дуже такий дипломатичний. Тобто щось таке у вас трапиться, що ви захочете попросту з цією людиною щось зробити таке, ніби якогось такого ділового плану характеру щось буде. Можливо, буде якась співпраця з цією людиною, бо це серйозна особа, у якої ви можете щось підписувати, давати. Наприклад, імператор нам розказує про те, що треба робити правильний вибір перед тим, як щось, наприклад, планувати, так? Що, що ви хочете купити. Якщо ви хочете купити автомобіль, то повністю посидіть і подумайте, як воно для вас піде. Розставте всі ці кути пусті, поставте все на своє місце. Тут повинна бути така холодна рівновага, ця карта каже нам. І імператор такий, він, знаєте, це стихія у нас вогню, і овен тут є відповідальний, наприклад, так, то і овен має такі, бачите, роги, подивіться, які голова така, так, то ви теж повинні мати такий стійкий характер, можливо, до кінця місяця, щоб відкривати двері так, як вам хочеться, і йти на пролом, йти з тією такою силою потужною імператорською. І повірте, він сидить і він тут На шахматній такій доска тут у нього, бачите, така підлога в нього шахматна. То, тобто він грає завжди свої якісь, можливо, ролі такі певні, і ця людина дійсно, вона розсудливо ем, робить якісь комусь вказівки. Це може бути і начальник, якась справа буде з начальником. Це може щось стосуватися вашого особистого бізнесу. І в такому випадку ця карта вам показує, що якась така справа вас чекає до кінця місяця, дуже серйозна, яку треба буде вирішувати і ставити крапку, затверджувати. Я ж кажу, це може бути і купівля, і конкретний такий проєкт, тобто підписання якихось важливих договорів, якісь, може, папери, чи що вам потрібно. Якщо в роботі, то це може бути ваш начальник, або, можливо, вас і підвисять, так? Якщо ви в відносинах, то тут, будь ласка, спостерігайте, які у вас е, насправді є привілегії, так, до всього. У вас до всього є привілегії. Вам дозволено все, ви маєте то і можете спокійно не боятись, що у вас навіть щось не вийде. Вийде тільки дуже чітко треба приймати всі рішення. Тут без чіткості ви ніяк. Добре, подивимося ще одну карту для вас, кохані леви. У вас дні народження, розумієте? Можливо, це якийсь, <laughs> якийсь гость важний до вас приїде, знаєте? Або, можливо, ну, серйозний такий подарунок, можливо, буде. Ще одна карта для вас. І тут, а дивіться, у нас такий паж. Дивіться, у нас тут паж. То є паж жезлів. Це, знаєте, це нові такі теж вогняні емоції. Це нове навчання на чомусь, в чомусь. Можливо, ви підете вчитися, можливо, ви захочете чомусь навчитися новому, саме якомусь ремеслу, так? Або, може, цей імператор, наприклад, вам дасть якесь таке заохочення або наказ якийсь, да, і ви повинні будете цей наказ якось виконувати. І знаєте, у вас все буде виходити в доброму, позитивному, такому швидкому русі. Це де ж така особа, вона молода, ви, можливо, такий молодий, знаєте, хто дивиться леви, то це хлопець такий енергійний може бути. Якщо це для дівчини, то вона може зустріне такого хлопця, так?
Які є. Це також пажі, так можуть бути і діти. Тут теж відповідає дитячі якісь характери. І що вам сказати, у вас з'явиться щось нове до кінця місяця, то над чим ви будете працювати і дуже заохочено ви це будете робити, повірте. У вас дуже багато натхнення, ви будете це щось нове пізнавати, вчити, і стрімко дуже буде йти у вас рух. Ви прям як ото білка в коло крутитесь і ні, ні на що вам це подобається, розумієте? Це подобається, і це в першу чергу теж такі кроки вперед до якихось своїх уже виконаних, можливо, планів, або вам треба їх дораблювати. Да? Так і по, по, по імператору ви повинні розставити все, довчити і все таке. Ну, то у вас є дуже велика енергія тут присутня, то і ви можете то все робити. Це також можуть бути ваші діти. Діти щось, можливо, попросять у вас, так, а ви як імператор повинні будете дати таку пораду або чогось новому навчити своїх дітей. Це також і карта показує іноді нам вибір якийсь, так, робити. Тут залежить, яка ситуація. Ще одна карта для вас і ще одна карта для левів. Так, і то у нас є такий, знаєте, теж старший ієрофант. Тобто це у нас повішений. Повішений, це, знаєте, він, дивіться, він хоче дотягнутися до, тут на картинці, до рун, руни ті, знаєте, якщо так перевернути, то там і сонце сяє, людина не є така в поганому, він сам себе повісив, да, наприклад. Це може бути, якщо це відносини, то може ви не хочете відносини ці робити з людиною, треба їх повісити в такому стані, що почекати. Але тут може ще проглядуватись такий варіант, що, можливо, ваше навчання десь підвисло, знаєте, і імператор від вас вимагає, що що ж ти не доробив, ти ще повиси трошки, і ще ти не готовий здати той екзамен, так? Також це така неясність, плутанина, невпевненість, можливість в собі. Ну, тут, якщо так дивитися, то карти показують тут багато вогню, то підключайте свій цей такий пил, щоб у вас всі справи робилися на плюс для вас. І повірте, ви самі в тому підвішеному стані. І людина хоче досягти всіх своїх цілей, так, ну вона поки що в роздумі. Тут треба трохи добре-добре подумати. Зараз достанемо ще одну реверси карти.
Подивимося, але не дуже зважайте на цього підвішеного, я ще раз кажу, з цієї ситуації ви і так, і так виберетесь тоді, коли прийде на то свій час. Зараз, можливо, ви в якомусь роздумі. І ще одна карта для левів до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось, дивимось. Вау, тут випала у нас, дивіться, ну клас. Тут випав у нас такий ось, дивіться, це туз, знаєте, він такий класний. Тут е, туз кубків, він значить, що просто е, навіть вночі до дівчини, так, наприклад, чи що, чи це прийшов хлопець на коні, він приїхав е, до цього келиха, е, так, і він любується цією статуєю, наприклад, що все класно. Тут у нас і лілії так квітнуть, і вода лється, прямо виливається з цієї, з цих чаш. І так само і голуб, це у нас теж птах такий миру, кажуть. І я вам скажу, що доволі це дуже-дуже класні е, такі е, почуття вас будуть спонукати. Тобто, якщо імператор вам давав якийсь вибір конкретний, то я вам <laughs> одразу кажу, що у вас е, дійсно то будете задоволені. Задоволені прямо аж в такому, як то кажуть, восторгі. Но я думаю, що даже навіть справи якісь підуть у вас на, на лад. І туз нам показує теж початок якихось відносин, так, любовних. Ви можете когось зустріти, або це, можливо, бути ваш новий якийсь такий приємний для вас і той самий проєкт, а якась, може, і робота для вас буде серйозна, може, вам імператор запропонує якусь таку ем, працю, так, посаду, що ви будете себе ніби енергійно е, почувати, але в стані повішеному трошки вам ще, може, треба ясності, чіткості допрацювати щось, так? А якщо це, наприклад, в стосунках, то це дуже добра карта, це співвідносини просто на рівні вау, задоволені всі, просто задоволені всі. І так, і ще зараз ми достанемо таку одну інтересну, величезну карточку таку класну, і подивимося, як воно вам така підсказка, чи що, чи порада, знаєте, до кінця цього місяця. Дивимось, леви, для вас до кінця липня вам якусь таку підсказочку, пораду. Дайте картішки, дайте. Так, і що у нас тут є? Дивимось, раз, два, І тут у нас, знаєте, є такий старший аркан диявол. Диявол, то, знаєте, то такий у нас, не треба його боятися, він типу з ножем, хоче ту квітку папороті, бачите, вкрасти, але нічого в нього не вийде. Тут диявол нам показує, що люди самі можуть попастися на той гачок, так? Бо диявол і повішений, цей, оцей повішений. Ці дві карти нам показують такі інтересні моменти, що можна просто самому попасти десь в якесь таке кубло, яке, можливо, вас трохи треба задуматись над тим, що ви робите. В першу чергу, чи ви хочете залазити в то, бо ви самі можете туди залізти. Це може бути якийсь кредит, наприклад, який ви хочете. Це може бути у вас дуже серйозне бажання, що вам от-тут його треба зробити. І ви дуже-дуже хочете, прагнете цього. Ну, тут карти вам радять, треба дуже над собою емоції свої контролювати, бо ви самі попадаєте в таке якесь, знаєте, ну, щось хочете натворити, щось хочете там, можливо, аж похвастатися перед кимось. Ну, ні, трошки повисіть, трошки повисіть і, повірте, вирішиться у вас проблема, бо імператор, він такий рішуча особа, він вам дасть добро класне на весь до кінця вашого липня. Він вирішить всі ваші проблеми, можна так сказати. І вирішить у позитивному плані. Так, можливо, треба буде якісь заключити договора, бо є такі на то, можна сказати, взгляди, так? І ви заключите ті договори, заключите так, що у вас просто буде перехоплювати дух, що у вас це вийшло. І, до речі, можливо, ще буде таке, що ви на довгий час або або великі гроші, наприклад, ви будете десь в чомусь зберігати, в чомусь такому, знаєте, можливо, щось потім це або продасте, це також може бути і автомобіль, це може бути і купівля навіть якоїсь квартири для вас. Ну, я вам кажу, якийсь такий великий вклад вас чекає, такий цікавий теж. І дивіться, всього вам найкращого. Переглядуйте, кому подобається, підписуйтесь, лайкайте. Я вас дуже обнімаю, люблю і бувайте, мої прекрасні, кохані леви.